21 вересня 2014 року в місті Стрию благодійний фонд «Карітас Стрийської єпархії УГКЦ» здійснив акцію підтримки переселенців зі Сходу України, які оселилися на Стрийщині. Людям було надано продукти харчування, засоби гігієни та одяг. Отець Василь Гушуватий, директор благодійного фонду, перед початком акції помолився з присутніми молебень до Богородиці, закликаючи усіх до спільної молитви за Україну.
Але ми всі тут є українці, і сьогодні наша молитва є за мир в Україні, який так необхідний.
Також Карітас Стрийської єпархії сприяє тому, щоб забезпечити медикаментами людей похилого віку та сім'ї з малими дітьми. На даний час Стрийщина прийняла понад 180 сімей переселенців зі східних регіонів України.
Метою цієї акції, допомоги, яку ми передаємо родинам, які стали переселенцями нас тут на Заході, є те, що ми за них також пам'ятаємо і підтримуємо будь-в чому. І те, що церква хоче себе показати як місійною.
Зазначимо, що подібна благодійна діяльність проводиться й іншими регіональними карітасами України.